Привіт! О, це ж Бітлджус, як тобі фільм? Фільм кльовий, але є одне але. Той клятий прокат працює тільки до шостої вечора. А в чому проблема? Ненавиджу прокидатися рано, але сьогодні мені довелося це зробити, щоб встигнути здати D V D до роботи. Ми з друзями з Нетфліксу подумаємо, що з цим можна зробити.
Як ми можемо допомогти Василю полегшити процес отримання та передачі D V D, щоб це було для нього максимально комфортно?
Відкриємо цілодобовий прокат, тоді Василь зможе заходити в будь-який зручний йому час.
Може, дамо можливість дзвонити касиру на прокат для того, щоб можна було зарані домовитися та швидко забрати своє замовлення.
А що, якщо наш кур'єр буде розвозити та забирати диски за невелику додаткову плату?
Давайте. Наш кур'єр вже готовий тестувати цю ідею. Guys, ідея працює, але клієнти кажуть, що кожен раз їм незручно платити, і це трошки занадто дорого їм виходить. Йо до брейншторму.
Подивимося, як працює ідея з переплатою.